Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонечки. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Я всіх вас вітаю. Гарного настрою бажаю. До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонце веселеньке. Дітки, скажіть, якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Так, молодці, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Обведемо сонечко пальчиком. Пальчик біжить і не зустрічає перешкод, куточків. Малята, а давайте ми з вами пограємо в гру «На що схоже сонечко?». Погляньте на картинку і скажіть, яка фігура схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий круг. Який із фруктів схожий на сонечко? Молодці! На сонечко схоже яблучко. Дітки, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Які ж ви розумнички? Соняшник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, а хто це до нас у гості завітав? Доброго дня, зайчику!
Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка. Треба знайти колеса від мого автомобіля.
Давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку давайте розглянемо, які бувають колеса у автомобіля. Гляньте на цей автомобіль. Якої форми у нього колеса?
Так, молодці. Колеса круглої форми. Тому машина їде. Малята, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте на ці колеса. Вони круглі? Ні, вони не круглі. Вони не підходять. А тепер поглянемо на ці колеса. Ці колеса круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Не зможе їхати. А ці колеса які? Правильно, ці колеса круглі. Вони підходять до цього автомобіля.
Ой, яка гарна в мене машина. Дітки, я дякую вам за допомогу.
Малята, а я з вами буду прощатися. Бажаю вам гарного настрою і кажу вам до побачення, малята.